Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання. Проповідь наша буде називатися «Війдуть між них люті вовки». Війдуть між них люті вовки. Сьогоднішній ефір, хто ще не підписаний нас, будь ласка, підпишіться. Хто є разом з нами, ще не підписаний, підпишіться, поставте лайк. І дякую всім за ту допомогу, яку ви проявляєте до нашого каналу. Хай Господь всіх вас благословить. Ми живемо в останні дні, дні, які є дуже близькі до підхоплення. І, власне, ті наші ефіри в більшості своїх цих останніх днів зв'язані з подіями останніх днів. Як близько ми до цього стоїмо і наскільки ми повинні бути як церква, не як держава, а як церква, наскільки ми повинні бути готові і наскільки нас будуть атакувати різні структури. Чому, власне, я зараз хочу підняти це питання? Зовсім недавно, вже не так зовсім недавно, три місяці тому, в ефірі двох блогерів пройшла дуже серйозна насмішка над підхопленням церкви, над Ісусом Христом і взагалі над подіями останніх днів, як ми повинні до цього ставитися і як ми повинні бути до цього готові. Я не міг це лишити в стороні, не міг це лишити в стороні. Це є надзвичайна насмішка над Словом Божим. І коли я бачу, що аудиторія, яка слухає цих блогерів, є дуже велика, і як фальш вливається до людей, і що може статися з тими людьми, які приймають таку науку, і пізніше будують своє життя на такій науці, щоб пізніше не бути голоснов, голословним. Зараз поставиться для вас вирізка з того блоку, який я слухав, тому що коли я подібну передачу мав, але я там далеко так глибоко не входив, тільки сказав, що таке діється, до мене прийшли коменти, що то є не, то неможливо, щоб люди, навіть які себе називають віруючими, щоб так могли думати, як ви, пастор, говорите. Перш за все, ми з вами прочитаємо Римлян. Подивіться зараз цей невеличкий ролик, і зараз ми з вами почнемо на цю тему говорити, що робиться в духовному світі, що робиться з нами, коли ми впускаємо в хату таких блогерів, і чому не раз ми можемо не з того, не з сього розуміти, що ми попали в якесь демонське кільце. А ще більше, що може статися з людьми, які будуть будувати свою науку на словах так званих прославлених богословів, які тисячами висилають свої ефіри для людей.
Нет, мы не знаем. Поэтому живем ли мы в последнее время? Я как-то снимал видео, что написано, перед тем, как будет восхищение, ангел вострубит, мертвые во Христе воскреснут прежде, а потом мы. Mm. Я поверю, что уже скоро будет восхищение, когда мертвые будут ходить по улицам. Уже когда будут там наши деды воскреснут и придут там где-то прилетят, я скажу, я выйду в эфир и скажу, сто процентов, это сто процентов в ближайшее время, ждите, ждите день-два, и мы пойдем туда. Пока этого, ну так же написано, мертвые во Христе, это же не о баптистах, это говорится о мертвых во Христе, люди, которые умерли физически, да?
Римлян один двадцять один. Читаємо. Римлян один двадцять один. Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками. Запаморочилось нерозумне їхнє серце. Ми зараз конкретно бачимо цю картину. Людина пізнала Бога, Бог для неї відкрився, вона знає, що Бог є, і замість того, щоб прославляти Його, вона возгорділа своїми думками і починає сміятися над Богом і над тими подіями, які вона, можливо, навіть і не розуміє, бо якщо би розуміла, так би далеко не плювала би в лице Ісусу Христу. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Інший переклад буде давати це грецьке слово трошки інакше, потуманіли, втратили розум. Що означає втратили розум? Розум завжди є, тим більше, коли ти говориш, є в ефірі. Це говорить про те, що твій розум зараз зайнятий навіть не твоїм розумом, а що зараз через, через цей розум орудує демон, який, використовуючи тебе, відводить людей від Ісуса Христа. Вірш двадцять восьмий. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий, щоб чинили непристойне. Ви знаєте, коли дивишся таких блогерів, дивишся, що вони є на їхніх сторінках, читаєш їхні коменти, прямо дивуєшся, наскільки люди є жорстокими, і що люди собі дозволяють, називаючи себе християнами, зводити інших людей і говорити отакі всякі дуже нерозумні речі проти Ісуса Христа. Але ми з вами пам'ятаємо, що на базі дії святих апостолів, двадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш, Апостол Павло, коли буде збирати в Мілеті ефеських пасторів, не кого-небудь, а буде збирати еліту від міста, духовну еліту від міста Ефес, і скаже для них, що ввійдуть між, між вас хижі вовки, які будуть із самих вас. Вони отари щадити не будуть. Вони будуть сміятися над всім. Будуть сміятися над тими словами, які я вам казав, а я те, що вам казав, брав від самого Ісуса Христа, від Месії. Якщо ми з вами повертаємося до цього ролика, який був сказаний, коли двоє віруючих людей прямо насміхаються з Бога. Коли передача називається, не буду зараз називати ім'я, називається ця передача «Чому такий і такий блогер не вірить у Воскресіння?» Тільки одна назва. Тільки одна назва. Чому такий і такий блогер, ставиться ім'я, ви його побачите в ролику, не вірить у Воскресіння. І це поставлено не просто як для роздумування. Уявляєте, коли ми знаємо цього блогера, знаємо, наскільки він ходить ніби з Богом, наскільки він щось проповідує, і зараз цей лор, блогер в своїй назві один і другий каже, чому той, який зараз є зі мною на інтерв'ю, не вірить у Воскресіння церкви. Як розвивається сюжет? То взагалі страшно повірити, що людина, яка народилася в віруючій сім'ї, тим більше народилася в п'ятидесятницькому оточенні, так би сказати, по словам цього ж блогера, в духовному житті, в духовному оточенні, каже: я повірю, якщо мертві будуть ходити на землі. Коли йде цей діалог, ти знаєш, як є написано, ти читаєш ці місцями, трошки пізніше над цими місцями зупинимося. Ти знаєш, як написано, що раніше воскреснуть мертві, і коли ці мертві воскреснуть, я йду по дворі, і я їх побачу. Це ж не, це ж не буде одна секунда. Я їх побачу на дворі, я побачу, як прилетів мій дідо, який був славним проповідником. Коли я це все побачу, я тоді розвернуся і тихенько піду до свого дому, зразу сяду за комп'ютер з повним розумінням, що зараз буде проходити підхоплення церкви. І навіть цей автор каже, день-два, день-два, може навіть більше, прочуєте це, буде проходити підхоплення церкви, я тоді сяду і з повною відповідальністю для всіх скажу, що Воскресіння почалося, і тепер ми повинні бути готовими до того, щоб бути в числі церкви. А тепер собі на хвилинку уявіть, як приймає таку картину людина, яка не є зріла в Слові Божому, а навіть якщо вона і читає Слово Боже, але довіряє для такого проповідника, коли такий проповідник бере на себе відповідальність, що перше воскреснуть мертві, проходить певний проміжок часу, мінімум два дні, я побачу свого діда, Побачу інших віруючих, які ходять по землі, і тоді я конкретно піду додому, скажу своїй жінці, і ми разом будемо готуватися до підхоплення церкви. Коли ми з вами читаємо перша Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят два, і що цікаво, цей діалог для мене, що найбільше поражає, заключається таким диким демонським сміхом. Як взагалі можна над такими речами сміятися? Люди вірять, люди вірять в підхоплення, люди це вірили від своїх початків, що буде підхоплення церкви. Зараз, коли ми з вами підійшли до певного періоду, коли ситуація надзвичайно загострилася, звичайно, ми з вами не знаємо ні дня, ні години, ми з вами цього не знаємо. Можливо, для когось буде відкрите, не для нас, для мене не відкривалося. Але ми з вами конкретно живемо в сезоні, про який апостол Павло буде говорити. Ви знаєте пори і сезони. Він конкретно буде говорити в першому Солунян. І Ісус Христос буде говорити в Євангелії своїй. Не пройде і це покоління. Апостол Павло буде казати про сезони і про, і про часи, які сповняться, в якому часі ми живемо. Ось кажу вам, перша Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Ось кажу я вам таємницю, надзвичайна таємниця, містеріос. Не всі ми заснемо, але всі перемінимось. Зараз апостол Павло веде думку про Воскресіння. Не всі ми помремо, не всі ми заснемо. Коїноме, грецьке слово, коїноме. Людина, яка не просто помирає, а впадає в цю кому, сплячку, очікує з'єднання, приходить смерть, а тут він каже, трошки інакше розвиває думку. Ось я кажу вам таємницю, надзвичайну таємницю. Не всі ми заснемо, але всі перемінимось. Раптом, як оком мигнути, при остатній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимося. Що нам цей вірш перш за все показує? Воскресають мертві, приходить момент, воскресають мертві, але між мертвими і тими, хто буде перемінюватися в своєму тілі, не проходить день, не проходить година, не проходить два дні, немає проміжку часу. Автор ставить грецьке слово раптом атоме. Просте, зрозуміле слово сьогоднішнього дня, яке прийшло до нас транслітерацією атом. Ви розумієте, яка маленька частина атом. Донедавна вчені рахували, що це сама найменша частина, з якої складається матеріальний світ – атом. От такий проміжок часу, отаке, що невидимо для розуму, таке, що невидимо для ока, між воскресінням мертвих вони піднімаються перші, і за ними відразу проходить переміна нашого тіла. Уявляєте, яка фальсифікація Божого Слова ведеться цими двома проповідниками. І то не то, що фальсифікація, це ж є підготовка останні дні. Тепер припускаємо, що ми живемо в цей сезон.
Що людина тепер буде робити, віруюча людина, яка є в церкві, коли послухає таких блогерів, які критикують всіх пасторів на цілий світ? Для них немає авторитету, абсолютно немає ніякого авторитету, тим більше Слова Божого. І зараз вони насмілилися критикувати Слово Боже з таким великим сміхом. Між тим, як іде ця таємниця, яку ми пояснити ніяк не можемо, вживає автор грецьке слово таємниця, всі ми раптом перемінимося атоми, миг ока, дальніше будемо читати, як оком мигнути. Удар, що таке оком мигнути? Грецьке слово, яке буде переклад, удар, прорив, миттєвість, мигнути оком, атом. При остатній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Тобто між однією подією Воскресіння мертвих і другою подією, подією переміна нашого тіла немає часу, миг ока. А тепер, щоб ще краще встояти на цьому, розуміти думку, яку фальсифікують демонські такі люди. Я собі уявляю, якщо люди не вибачаться за це, не, о, не скажуть, як воно має виглядати насправді, що ми зробили колосальну помилку, насміялися, але таких ефірів є багато. Цей фінальний це вже було крапка. Крапка, вже терпіти далі неможливо було, тим більше, коли ми розуміємо, що ми будемо відповідальні за те, що ми чули неправду, не сказали іншим, і люди повірили в цю неправду. Перша Солунян чотири, шістнадцять, сімнадцять. Перша Солунян чотири, шістнадцять, сімнадцять. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, перше воскреснуть умерлі в Христі, і вірш сімнадцятий, а потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з ними на хмарах назустріч Господню, будемо схоплені разом з ними. Момент, вживається грецьке слово гарпазо, схоплені. Грецьке слово гарпазо, схоплені разом з ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завжди будемо з Господом. Бачимо, абсолютно немає ніякого розриву. Гарпазо, миттєвість, відразу воскресають ті. Приходить момент, поки проходить це воскресіння з мертвих, земля віддасть всіх мертвих, які удостоїлися участі першого воскресіння, і відразу після цього моментально за ними змінюємося ми. І в той же самий проміжок часу, в цьому ж самому повітрі ми з ними зустрічаємося, з ними зустрічаємося, вони перемінені після смерті, ми перемінені після свого фізичного життя, і зараз ми в повітрі бачимо разом, не після якогось проміжку часу, бачимо разом свого нареченого Ісуса Христа. І так будемо з ними навіки. Немає проміжку часу, що раніше одні прийшли, потім кажуть, ми почекаємо, потім другі прийшли, знову щось там кажуть. Но приходять разом і відразу йде слово, і ми будемо разом з ними навіки. Вживається грецьке слово гарпазо, щоб ще краще зрозуміти, як цей момент проходить. Гарпазо. Юда один двадцять два. Юда один двадцять два і частина двадцять третя. Перший розділ, двадцять другий і двадцять третій вірш. До одних, хто вагається, бути милостиві, і частина двадцять третя, спасайте і виривайте з огню інших. Спасайте і виривайте з вогню. Знову вживається слово гарпазо. Те саме слово, яке було вжите і до мертвих, які воскресають, і до тих, хто міняється, хто ще не змінився в тілі, йде до зустрічі з Господом. Гарпазо, миттєво. Тепер собі уявляєте картину, хтось попав в вогонь, і такий славний блогер зараз бачить, як людина страждає в вогні, вона, о, та хай собі погорить, хай собі трошки помучиться. Я піду додому, через два дні вернуся і зрозумію, чи він ще згорів, чи треба йому помагати. Ото, власне, така картина. Слово гарпазо миттєво. Якщо ти бачиш, що людина горить в вогні, по відношенню до даного вірша, відразу тянеш до неї руку і немає думання. Наскільки ти побачив, відразу ти її вихопуєш, щоб людина не мучилася. Слово гарпазо не має моменту на очікування. Уявіть собі ще раз на хвилинку, що людина гине, вона є в вогні, а ви на два дні йдете і кажете, через два дні я прийду, а пізніше побачу. Гарпазо – це є миттєвість. Слідуюче місце, яке ми з вами читаємо, Дії вісім тридцять дев'ять. Дії вісім тридцять дев'ять. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скупець уже більше не бачив його. Дух Святий його забрав. Знову вживається грецьке слово гарпазо, яке показує на миттєвість. Те ж саме, що стається і з мертвими, і з тими, хто міняє своє тіло до нового тіла. Гарпазо, миттєвість. Коли Пилип проповідує, відпроповідував свої слова, сказав для скопця те, що є потрібно, і миттєво дух. Скопець його не бачив, як піднімає його, хмара його забирає, кудись несе, то йому ще рукою помахав наздогонку. О, зустрінемося пізніше, можливо, або в Єрусалимі, або в моїй країні. Такого нема. Він відпроповідував, і миттєво слово гарпазо був забраний. І скопець більше його не бачив.
Зараз ми бачимо, власне, яка акція проходить між тим моментом, коли воскресають мертві. Так, правда, перше воскресають мертві, йде така почерговість, це є дія Божа, Бог є порядку, а пізніше за ними вмиг ока немає проміжку двох днів. Вмиг ока міняємося тілом ми, в даному випадку апостол Павло каже про себе, і разом з мертвими в повітрі вже з ними зустрілися, і тут проходить наша зустріч всієї об'єднаної церкви, проходить на небесах, коли ми бачимо свого нареченого. Друга Петра, третій розділ, третій, четвертий вірш. Найперше знайте, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Зараз ми бачимо конкретно цю картину. Для того, щоб надбати як можна більше учнів, для того, щоб заробити таким кривавим способом, як більше оглядів і мати тих пару нещасних доларів, християнин, якщо його можна назвати християнином, йде на любу акцію, аби при, придбати собі слух. Ми бачимо, що робиться. Насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від часу, коли позасинали наші батьки, так все залишається. Точна картина останніх днів. І чим ближче ми будемо з вами підходити до підхоплення церкви, тим буде більше з однієї сторони виявлятися ця ознака, коли глузії, які будуть займати певні позиції, ввійдуть між вас. Хижі вовки, які будуть із самих вас, не написано з освіту, а будуть із самих вас, і будуть розривати вас, і будуть при цьому насолоджуватися, як вони вас рвуть, будуть при цьому насолоджуватися, яку фальшиву науку вони сіють. Дорогі улюблені, попередження, Господнє попередження на базі. Акуратно дивіться, кого ви слухаєте. Можна дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента получити правильної науки. І зараз отой одна десята, одна сотна, одна мільйона неправильної науки, яка побуд... повністю розламає ваше очікування Ісуса Христа. Тепер собі ще раз на хвилинку уявіть собі картину, так як цей блогер говорить. Затрубила труба, він іде собі по дворі і раптом бачить, ходять віруючі. Тут десь бачить, прилетів його дід. Він то побачив, без всякої суматохи, зрозумів, Що іде воскресли мертві, іде додому, проходить певний проміжок часу, і він себе підготовив до підхоплення церкви. Якщо людина попадає в таке очікування, вона лишається на період великої скорботи. Ми бачимо, як насмішники сміються над самим словом. Я вірю, що ця людина взагалі не вірить в Воскресіння. І більша частина таких людей не вірить у Воскресіння і підхоплення церкви. сто років, чотириста, п'ятсот, прийде просте заміна, ми тут на землі так і лишимося, просто переміняємося в своєму тілі. Що хочеш, але не то, що каже апостол Павло. Перша Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, але всі перемінимось. Раптом, як оком мигнути, раптом, як оком мигнути, при остатній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимося. Раптом, атоме, миг ока, немає ніякого проміжку. Перша Солунян чотири, шістнадцять, сімнадцять. Самі, сам бо Господь із наказом, при голосі архангела та при Божій сурмі, зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, а потім миг ока, атоме, ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з ними на хмарах. Бачимо той самий момент. Будемо схоплені разом з ними. Іншими словами, на тій самій хмарі. Разом з ними, на тій самій хмарі, разом з ними. Назустріч Господню на повітрі. І так завжди буде. І так завжди буде. Ніякого перериву. Так буде завжди. Хай Господь нас благословить. Я розумію, що зараз це, ця, цей ефір визве бурю, але ми побачимо, як людина усвідомлює свій гріх, як усвідомлює те, що вона зробила неправильно, і як людина зуміє знайти собі сили волі і сказати, так сталося, це було недобре. Ми помилилися, ми помилилися. Хай Господь всіх нас благословить. Господь чим є добрий? Не так, як ці блогери. Як ви їх слухаєте, вони ніколи нікому не дають шанса на, на покаяння. Вони до кінця засуджують людину і відправляють людину в пекло. Ми не знаємо, які гріхи на хресті робив розбійник. Ми знаємо одне, чітко знаємо, що він там висів за вбивство. Може щось бути ще страшніше, ніж вбивство? І ми не знаємо за вбивство жінки, брата, батька, дитини. Ми не знаємо, за чиє вбивство він був. На хресті висив вбивця, і один, і другий. Між ними повішали ще одного чоловіка, який пізніше відповів за гріхи цих всіх людей. І того, який фінально був оправданий, тому є сила Ісуса Христа. Якщо ми сьогодні каємося, піднімаємо руки до престолу благодаті, ми отримаємо перемогу. І тому наша задача навіть не засудити їх.
Не засудити тих людей, які наробили дуже багато біди. За них молитися, щоб вони покаялися і були корисними і для церкви, і були корисні для Ісуса Христа, не облічаючи, а допомагаючи всім разом в любові один одного підтримувати і служити один одному. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя, дякуємо за те, що Ти стукаєш в наше серце, що Ти попереджаєш нас і даєш нам розуміння, навчені доброю звичкою розрізняти добро і зло. І зараз ми молимо Тебе за цих блогерів, які на сьогоднішній день перейшли будь-яку червону лінію, коли вже сміються над самим Ісусом Христом, але вони ще є на землі, вони ще не загинули. І зараз ми на руках молитви приносимо їх до Твого престолу благодаті. Торкнися їхнього серця, їхнього життя, щоб вони не розрушали, щоб вони будували діло Боже. Щоб вони зрозуміли, що сила християнина є в тому, по чому пізнаємо, що ми є учні Ісуса Христа, як ми будемо проявляти любов один до одного. І навіть якщо хтось спіткнувся, не топити його ще сильніше, а дати руку допомоги і разом з такою людиною помолитися. Благослови всіх нас, благослови наш рідний край, благослови нашу землю, благослови цю нову країну, де ми проживаємо, і особлива молитва за Ізраїль, за цей маленький Божий народ, який сьогодні поділився на дві частини. Але ми молимо, щоб та друга частина, яка відходить від тебе, щоб вона покаялася і щоб весь Божий народ був спасений. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.